Прийшов я минулого року, приїхав з Польщі, пішов в воєнкомат і добровольцем пішов воювати. Потрапив штурмовиком. Після того дуже класно виходило літати на Мавіку, це саме перше. Мені предложили перейти в роту Рубипак.
Я спочатку був в штурмовій бригаді, а потім я заінтересувався дронами. Прийшов на навчання, попросив, щоб ми виїхали на позицію, отработати, перевірити, що і як. І мені дуже-дуже сподобалося.
Ми літаємо, ми допомагаємо піхоті, відбиваємо наступ ворожий. Так же само допомагаємо їм тим, що ми мінуємо, не даємо ворогу просунутися далі. Ми допомагаємо підривати бліндажі, допомагаємо відбивати наші території, які ворог захопив. Я вже до цього так привик, що мені це подобається. Мені виїхати з вампіром на позиції і наваляти їм там, це саме перше. Кайфую від того, що його просто розриває на позиції, напополам, там, на молекули.
Заїжджаємо по, по темному, щоб нас ніхто не бачив. Відробили і уїхали по темному. Мачту, що по темному, можеш не туди кабель підключити по темному, неправильно підключити його. І взлітати теж свої нюанси.
Росіяни, вони бояться наших дронів вампіра на Запорізькому напрямку, коли ми літали. Відтоді вони їх прозвали Баба Яга. Ну, це зрозуміло, бо тому що несе стільки кілограм взривчатки. Доволі таки ми працюємо по бліндажах більше. Система РЕБу, там де сидять, СПшки.
Піхоту знищуємо, летимо, скидаємо, вертаємося назад. По піхоті, по техніці, бліндажі розбираємо.
Це у нас касета, це є ліпісток. Вона дуже класно зроблена, осколочний. Можемо використовувати так же само по піхоті, можемо і в бліндажик закинути, можемо напіврозвалену хату закинути. Більш ефективніше ми працюємо темочкою. Дуже гарно нею вскривати бліндажі, будинки. Найбільшу техніку, яку мені вдалося підірвати, це ми мінували на Вовчанську. Це в мене підірвалося на Б Т М три Б М П. Це ми мінували вампіром і вдалося підірвати її. Ну що, погнали?
Улыбайся.